Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду прошу, духів кави прошу, допоможіть, скажіть, чи є порча, будь-який негативний магічний вплив, втручання, негативні програми, крадніки, стяги, переклади, обміни, підклади на тих, хто дивиться відео, близьких людях. Ну, да, є якийсь е, вплив, людина зраджує, предає вас, вам в обличчя посміхається, насправді дуже агресивна. От близько до вас дуже підходить і дуже агресивно. Скажіть, хто ця людина, хто це? Може бути чоловік, от, у якого розбите серце і щось відбулося, чи його покинули, чи він покинув, пережив трагедію, я б сказала, і йому дуже важко. Але він зла людина, дуже зла, і до вас намагається ближче підібратись. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь Убираю. <clears throat> Дійсно втручається десять меча. Це коли повністю хоче по всіх сферах життя, щоб у вас було все зруйновано. Змінює долю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Більше всього удар іде на фін... на гроші, на фінанси, щоб не було грошей, щоб ви не могли утримувати родину, піклуватись, от щоб не, саме на життя не, не було денег. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всі негативні програми, прокляття, порчу на бідність знімаю, відкриваються всі шляхи, дороги на гроші, на любов, на здоров'я, відновлюється енергія, буде так і так буде. Всі порчі, прокляття повертаю назад тому, хто ставив дорогу. Буде все сказано, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, порч, прокляття, негативні програми. Тут вийшло ще пара жінок. Угу. Ой, мені йде, що працюють через е, мороки. Тут більше напад може бути на чоловіка, на другу половину, на фінанси. Заперечую весь негатив, убираю. У вас дуже сильний захист. Ви захищені, але от постійне спілкування або якимсь чином через інтернет, заперечую весь негатив, убираю, намагаються втрутитись, поставити як мороки. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть. Спілкується, може чоловік спілкується з жінками якимись.
Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Всі привороти, мороки знімаю, негативні програми убираю. Відкриваю шлях на щасливу долю, відсікаю повністю всі крадніки і стяги. Відновлюється свідомість, відновлюється е, самопочуття, відновлюється нервова система, загоюються всі травми і рани. Одвертаю ворога на віки вічні. Всі, хто на ваше позариться, сам без нічого останеться. Буде так і так буде. Відсікаю повністю весь негатив. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. На гроші, на любов, на здоров'я. Відновіть нервову систему, буде так і так буде. Знімаю весь негативний вплив. Буде все сказане здійснено, так буде. Друге питання стосується свекрухи. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи йде негативний вплив, агресія, чи йде негатив від свекрухи? Угу.
Зараз все добре. Тримається захист, дуже хороший захист поставлений, тримається дуже хорошо. Але вона не покидає зусиль зруйнувати відносини, щоб ви були самі, самотні. Свекруха діє на розбите серце, на те, щоб лишилися самі. Ну, карти показують так. Діють через розсорки. Може, така поведінка не, не притаманна. От якби з нічого має виникати агресія. От такого плану. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю порчу на самотність з тих, хто дивиться відео. Заперечую весь негатив, вбираю. Ну і те, що всі фінанси мають йти до свекрухи, вам закриває на гроші. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад. Весь негатив вертається назад. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. Більше немає негативної програми, що йде від свекрухи. Весь негатив, як від дзеркала, відбивається їй назад, повертається, буде так і так буде. Перекриваю, пере... перекриваю, перекриваю. Більше не можу втручатися в ваше життя, більше не можу заважати жити. Відновлюються відносини, загоюються всі травми, загоюються всі рани, висушую сльози. Весь негатив повертає назад, більше нічого не заважає. Бути із коханою людиною. Знімаю всі розсорки, студи, отвороти, негативні програми, мороки. Відновлюю відносини, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть тих, хто дивиться відео, близьких людей від негативного впливу, що йде від свекрухи. Весь негатив повертаю її назад. По інших шляхах іде, більше вас не чіпаю. Буде так і так.
Де буде все сказане, здійснено, так буде. Така свекруха. Не спілкуйтесь, я вас прошу, майте е, цю тему. Тут дійсно, ну, не припиняє свою дію. Має бути як табу. Тут треба бути категоричними і щоб попросити про, при вас не розмовляли про неї і з вами про неї також, і не називати її ім'я. Тут дуже агресивна жінка, вона руйнує вашу сім'ю, руйнує життя, забирає всі ресурси, ну, все має бути зруйновано. А захист стоїть все одно, у вас життя як свято, вам все одно а, вся увага чоловіча до вас. Тут е, от, е, захист стоїть такий, що чим більше вона хоче зруйнувати, тим е, в неї все гірше і гірше відносини, і все назад повертається. Так що так, ну треба періодично дивитись, повторювати. От. Отака сьогодні вийшла кава. Дякую всім за увагу, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі, мені дуже приємно. Також пишіть питання. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Будьте щасливі, здорові. І я прошу янголів-охоронців, щоб щоночі, щодня захист був у вас міцний від янголів, щоб крильми закривали від ворогів. Весь негатив повертався одразу ж тому, хто нападає. Дякую ще раз за увагу і приємної вам кави і до зустрічі. До побачення.